Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на уроці української літератури. І досить таки цікава тема. Ми будемо з вами розглядати вірш Лесі Українки «Мамо, іде вже зима». От зверніть увагу на красиву дуже ілюстрацію до одноіменної книжечки Лесі Українки, яка так і називається «Мамо, іде вже зима». Давайте навчимося з вами виразно читати цей вірш. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька скаче швидко отут біля хати. Ще зосталась пташина маленька. А чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не, бої... не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. От дивіться, тут у вірші зустрілося вам таке слово «навісна». Що ж означає це слово? Це така, яка виходить за межі чого-небудь, дуже сильна, шалена, холодна, сувора. Такою може бути зима. Виходячи з цього віршика, ми прочитали з вами його уважно. А тепер давайте подумаємо, які ознаки зими назвала дитина? Яка зима у нас? Пригадаємо, навісна, так? Холодна дуже, так? Про що вона запитала у мами дитина? Вона запитала, чому пташина сіренька не відлетіла, так? Чому вона залишилася? Що пояснила ненька дитині? А вона їй пояснила, що саме? Що ця пташечка не боїться холоду. І от з цього давайте пригадаємо, які птахи зимують у нас, які ж пташечки не бояться холоду. І кого ми можемо тут з вами назвати? І горобців, і синичок, і ворон, і сорок, і дятликів, і навіть таку цікаву пташечку, ви знаєте, шишкарі, які прилітають до нас і взимку що? Виводять своїх пташеняточок, так? Бо в них є що їсти взимку. Ялинові зернятка вони їдять із шишечок, так? А тепер давайте пригадаємо, яких перелітних птахів ви знаєте. Хто відлітає від нас? І зозульки, і журавлі, і лебеді, і співучі соловейки, так? Які не можуть знайти собі їжу взимку, у нас не можуть витримати. І тому вони змушені відлітати у вирій, так, у теплі краї. А тепер давайте подумаємо, а чим ви можете допомогти пташкам взимку? А дуже добре можете допомогти їм, правда? Вони надіються на нашу з вами допомогу, так? Що ми можемо зробити саме перше? Це виготовити годівнички. Так? На уроках праці ви можете це зробити, можете ці годівнички виготовити вдома із підручних засобів, які є, зі самої звичайної пляшки, так? А можна зробити з картону, а хто вміє, то з дерева зробити. Але врятувати пташечку взимку, ви знаєте, що може сама-сама звичайна малесенька крихотка хліба. Як це не дивно. Одна єдина крихітка. Пташечки буде досить цього. А якщо дуже холодно, то можете і зігріти, правда? Іноді спостерігали ви таке, що пташки від холоду можуть навіть падати на вулиці. Отже, дивіться, який цікавий вірш залишила нам з вами Леся Українка. Ми з вами його навчилися уважно читати виразно. Тепер ви виконаєте вправу інтерактивну за цим посиланням. І дякую вам за увагу.